Вмирає бабуся та й кличе онучку і каже: Онученько, я заповідаю тобі ферму. Там три будинки, десять машин, п'ятсот курок, триста свиней, дві крамниці. Це тобі все. Бабусю, а де ця ферма? У Фейсбуку, Оленку, у Фейсбуку. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Двоє друзів розмовляють на лавці у дворі. Ніколи, чуєш, ніколи не одружуйся на собачниці. Але чому? Моя днями, уявляєш, купила за двадцять тисяч собачий нашийник, що не знімається. Від кліщів і бліх з геолокацією, всякими там приблудами, типу ударів струмом, коли собака занадто далеко від свого під'їзду. Хм. Дорогувато, звичайно, але так-то, напевно, корисна річ. Вона теж так каже, корисно. Але ти навіть не уявляєш, як ця фігня за день натирає мені шию. Донька олігарха приводить простого хлопця знайомитись з батьками. Батько хлопцю. Квартира є? Хлопець. Бог дасть, буде. Батько. Машина є? Хлопець. Бог дасть, буде. Батько. ДОЧКУ МОЮ ЗАБЕЗПЕЧИТИ ЗМОЖЕШ? Хлопець. Бог дасть, забезпечу. Мати. Ну як він тобі? Батько. Та, лох лохом, але мені так подобається, як він мене величає. Скажи, ти віриш гадалкам і ворожкам? Вірив до того часу, поки не пішов якось на сеанс до однієї ясновидящої і не постукав до неї в двері. Знаєш, що вона мені сказала? Що? Хто там?